Добрий день, дорогі мої шестикласники! І знову урок української літератури, і знову пісня. Так, адже пісні були неодмінним атрибутом українського народу. Найпісенніша нація, так про нас говорять у світі. І сьогодні ми розглянемо найпопулярнішу, особливо сьогодні, пісню у наш такий тривожний і нелегкий час. Це пісня «Ой у лузі червона калина». Патріотичні мотиви пісень літературного походження. Запишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, дистанційна робота і тему сьогоднішнього уроку. Ми дізнаємося, як же виникла така популярна пісня, і хто такі вони були, січові стрільці. І трішечки про авторів пісні «Ой у лузі». Отже, українська земля, як ви знаєте, завжди славилася любов'ю до пісні. Пригадаймо лишень пісню про те легенду, чим обдарував Господь дівчину з України. Пісня – це твір, у якому гармонійно переплітаються слова й мелодія. Чимало українських поетів написали твори, які пізніше було покладено на музику. Найкращі і найбільш популярні пісні народ називає своїми. Наприклад, досить популярними є пісні поета і композитора Володимира Івасюка «Червона рута», «Я піду в далекі гори». У цих творах органічно поєднано чарівні мотиви карпатських мелодій, проникливі слова, а також популярні ритми естрадних пісень. До авторських пісень належить також пісня «Два кольори» на слова Дмитра Павличка, «На долині туман» Василя Діденка. Ці пісні є окрасою репертуару таких співаків, як Дмитро Гнатюк, Софія Ротару, Назарій Яремчук. Сьогодні з вами ми поговоримо про пісню «Ой у лузі червона калина похилилася». У народі цей твір має кілька варіантів, що безумовно свідчить про його популярність. На жаль, точне авторство наразі встановити не видається можливим. Проте досить імовірно, що авторами пісні були Степан Чарнецький та Григорій Трух. Степан Чарнецький народився двадцять першого січня тисяча вісімсот вісімдесят першого року в селі Шаманьківці на Тернопільщині, в селянській родині, навчався у Львівській гімназії, але звідти його виключили, тож середню освіту змушений був здобувати у Львівській реальній школі. Після цього вступив до Львівського політехнічного інституту на будівельний факультет. Однак захоплення літературою було наскільки глибоким, що Степан Чарнецький покинув навчання і почав займатися мистецтвом. Писав вірші, виступав із рецензіями на театральні вистави, перекладав для українського театру п'єси з німецької та польської.
Пізніше керував театром «Руська трійця». тисяча дев'ятсот восьмого року побачила світ його перша збірка «В години сумереку». Коли почалася Перша світова війна, письменника забрали до війська, але згодом через стан здоров'я його звільнили від служби. Після тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року митець став членом спілки письменників, працював науковим співробітником Львівської бібліотеки. Помер другого жовтня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Ось такі короткі основні відомості, щоб ви знали, хто ж такий один із авторів цієї пісні. Ну і Григорій Трух, який народився дев'ятнадцятого лютого тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року на Львівщині. Закінчивши тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року гімназію, він вступив до лав січових стрільців. Упродовж свого життя займався церковною діяльністю. А в п'ятдесяті роки ХХ століття жив у Сполучених Штатах Америки. Помер у Канаді тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Вважають, що перший куплет пісні «Ой у лузі червона калина похилилася» написав Степан Чарнецький, натомість автором решти куплетів є саме Григорій Трух. Інколи пісню «Ой у лузі червона калина похилилась» називають гімном бійців загону українських січових стрільців. Хто ж такі січові стрільці? Поговоримо трохи про них і яке їхнє значення взагалі цієї організації. Цей загін активно діяв на теренах України під час національно-визвольної боротьби тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцятого років, тобто після Першої світової війни. У Галичині національно свідомі українці добровільно вступали до лав українських січових стрільців, щоб зі зброєю в руках боротися за незалежність своєї країни. Пісні січових стрільців – це різновид українських народних козацьких пісень патріотичного звучання, виникнення і розвиток яких пов'язані з історією січового стрілецтва. За жанровими ознаками і системою образів вони майже ідентичні козацьким пісням. Відмінність зумовили лише часові межі появи цих творів. Відстань між ними понад три століття, що внесло певні зміни і в тематику, і в ідейні мотиви, і в мелодику пісень. Зародилися пісні січових стрільців, коли створювались перші січові організації в Галичині. Спочатку вони ставили перед собою просвітницько-пропагандистські цілі, вивчали і поширювали досвід життя демократичної держави Запорізька Січ, звідси й назва «Січові стрільці». Молоді гуртківці засвоювали побут запорозьких козаків, умови їхніх військових походів, культуру. Стрільці співали козацькі пісні, прилаштовували їх до своїх умов. Наприклад, пісню «Їхав козак на війноньку» співали, як їхав стрілець на війноньку, дещо змінюючи текст твору. Це був регіональний варіант української народної пісні. Згодом з'явилися власні оригінальні слова і мелодії, що й започаткувало новий жанровий різновид фольклорної творчості.
Особливо плідно почали працювати стрільці, коли війна втягнула їх у свою орбіту. Створювались мистецькі гурти в польових умовах, які називали себе пресовою квартирою. До неї входили літератори, композитори, музиканти, вони видавали газети, журнали, влаштовували виставки, співали пісні. У цій творчій атмосфері в перерві між боями було створено чимало пісенних творів, справжніх шедеврів народної творчості. Запишіть, будь ласка, пісні січових стрільців за мелодикою бувають ліричні та маршові, а за тематикою поділяються на соціально-побутові, героїко-патріотичні та жартівливі. Так, соціально-побутові розповідають про нелегку долю січових стрільців, висловлюють тугу за рідним краєм, за батьками, за родиною. Героїко-патріотичні пройняті ідеєю боротьби за незалежну Україну, вірою в неодмінну перемогу, хоч би ціною власного життя. Ну і жартівливі, покликані привнести розвагу в нелегке стрілецьке буття, зняти психологічне напруження. Безпосередньо пісня «Ой у лузі червона калина» вважається, що основою для її написання були слова, узяті з історичної пісні часів Хмельниччини «Розлилися круті бережечки». Там теж остання строфа так і звучить, як «Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася». Мелодією, мелодію створив режисер українського театру поет Степан Чарнецький до драми Василя Пачовського «Сонце руїни», яку вперше ставив український театр у Самборові в січні тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Спочатку пісня лунала в загонах січових стрільців, потім поширилася по всій Галичині, серед українців Канади і США. Слухають цю пісню, як і гімн «Ще не вмерла Україна» та молитва за Україну, стоячи. Отже, калина – це невід'ємний атрибут різних обрядів, особливо весільного. Дівчата вплітали цвіт у вінок калиновими гронами, прикрашали весільний коровай, ставили гілки перед молодими, бажаючи їм міцного кохання та вічної краси. Народилася у сім'ї дівчинка, у першу купіль кладуть гілочки калини, щоб була вродливою. Помирає людина, знову ж на могилі червоніє стиглими ягодами калина, як символ пам'яті. Калина – це символ життя, крові, вогню. Деякі дослідники пов'язують її назву із сонцем, жаром, паланням. Калина часто відіграє роль світового дерева, на вершечку якого птахи їдять ягоди і приносять людям вісті, іноді з потойбіччя. Та й саме дерево пов'язує світ померлих зі світом живих. Ну і, звичайно, вважається, що ягоди калини морозу не бояться. Чим сильніший мороз, тим смачніші і соковитіші стають ці ягоди. Калина символізує материнство, кущ – сама мати, цвіт – ягідки – діти. Калина також уособлює дім, батьків і саму Україну. Як символ батьківщини вона проросла в піснях січових стрільців.
Отже, слухаймо цей вірш. Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з ворожих кайдан, а ми наших братів українців визволимо. А ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт, не журися, славна Україно, маєш вільний рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Гей у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці українські з ворогами тан, а ми тую ярою пшеницею зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, та й прославить по всій Україні січових стрільців, а ми тую стрілецькую славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Тобто відчули ось такий оптимістичний, патріотичний, ось такий бадьорий настрій цієї пісні. І, звичайно, притаманні народній творчості поетичний паралелізм. В рядках «Ой у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася». Зверніть увагу на те, що дуже багато епітетів. Так, червона калино, славна Україно, білий цвіт, вільний рід. І навіть ось йдеться в таких рядках «марширують наші добровольці у кривавий тан». Мається на увазі, що вирушають бійці у бій, справді бій, але з якою метою? Визволяти братів українців з ворожих кайдан. Тобто війна визвольна, а не загарбницька, і дуже важливо, що Україна в усі часи ні на кого не нападала, вона тільки захищалася і достойно захищалася, і давала гідну відсіч своїм кривдникам. А також зверніть увагу на е, слова зменшувально-пестливі, буйнесенький. Е, і ось саме такими словами намагаються е, в пісні передати любов, е, народна любов до січових стрільців. Отже, аналізуємо цю пісню. Написана вона була в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Тема: зображення суму України за синами-українцями, які потерпають у неволі в московських кайданах, битва січовиків із ворогом за визволення полонених. Ідея уславлення мужності, відваги січових стрільців, оборонців України, які під час Першої світової війни справді змогли протистояти е, царській і совєтській Росії.
Це вважається гімн січових стрільців. Настрій пісні або ж пафос, ми сьогодні розглянемо, що це за слово, що воно означає. Переможний, оптимістичний, героїчний. Отже, запишіть, що таке пафос. Пафос твору – високі почуття, натхнення, душевне піднесення, зроджені певною подією, явищем, ідеєю. Є такі види пафосу, як героїчний, драматичний, трагічний, сатиричний, гумористичний, сентиментальний, романтичний. А ось у пісні «Ой у лузі червона калина» пафос все ж таки героїчний, оптимістичний, переможний пафос. Віра січових стрільців у те, що вони справедливу роблять справу. А справедливість, ви знаєте, завжди перемагає. Ну і художні засоби, риторичні оклики, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Знову ж таки, звернули увагу на повтори, рефрен, так? Адже це пісня, тому останні рядки повторюються. Епітети, як я вже називала, метафора «Україна зажурилася». Ну і, звичайно, поетичний паралелізм. Україна зажурилася – це різновид метафори, а саме синекдоха, заміна однини множиною. Ми маємо на увазі, що не Україна зажурилася, а люди, українці, які населяють цю державу, зажурилися, і не просто зажурилися, а вони опинилися у полоні, під тиском, під гнітом Совєтської Росії. Звертання «Червона калино, славна Україно». Ну і, звичайно, ця пісня була вперше виконана двадцять другого травня тисяча дев'ятсот дев'яностого року біля пам'ятника Тарасові Шевченкові в Києві. Дов-, дуже довгий час за радянської, з радянських часів вона була заборонена. І саме тільки в незалежній Україні вона знову набула свого значення. Звичайно, ця старовинна пісня з часів її створення були завжди популярною серед українців. Сьогодні, відколи Росія віроломно напала на Україну, твір набув нового звучання. Його співають і дорослі, і діти, ставлять на рингтонах гаджетів, з нею проводять флешмоби. У соціальних мережах кадри з фронту та бойових дій можна часто бачити саме на фоні звучання цієї пісні. Пісню і тепер виконують іноземці українською мовою та у перекладі на різні мови світу. У дві тисячі двадцять другому році, після виконання лідером Бумбокс Андрієм Хливнюком цієї пісні посеред Києва, який на той момент піддався бомбардуванням окупантів, «Ой у лузі червона калина» набула нового звучання та світової популярності.
Учасник гурту Pink Floyd Девід Гілмор почув це виконання в Інстаграм і, зібравши свій колектив вперше за двадцять вісім років, аби записати новий сингл спільно з Андрієм Хливнюком, вокалістом відомого українського гурту, хлопцем, який пішов на фронт захищати свою країну. Відео в інтернеті, на якому співак у камуфляжній формі стоїть біля Київського Софійського собору зі зброєю та акапела виконує пісню січових стрільців, які воювали у Першій світовій війні, розчулила та спонукала всесвітньо відомий гурт знову зібратись, аби об'єднувати цілий світ на підтримку України. І в додатках в Google Classroom ви можете, перейшовши за посиланням, теж почути сучасне звучання цієї пісні «Ой у лузі калина». І незважаючи на те, що сьогодні нашу землю усіма, усіма наявними у Росії ракетами шліфує ця недокраїна, окупанти, оці всі вороги наші, загарбники, вони хочуть підірвати наш моральний дух. Вони хочуть, щоб ми скорилися, вони прямо заявляють: підпишіть капітуляцію, підкоріться нам, і, ми не, і ви не будете гинути, ми не будемо вас знищувати. Але Україна не здається. І саме цією піснею ми піднімаємо бойовий дух собі, незважаючи на те, що гинуть, щодня гинуть люди. Росія може воювати тільки з мирним народом, вона не може воювати з армією, тому що наші захисники дають гідну відсіч. І на всі ці ракетні удари Росія ще отримає своє. Співайте пісню «Ой у лузі червона калина». А на сторінці тридцять першій тридцять четвертій підручника ви зможете письмово, ви зможете прочитати статтю і прочитати, знову ж таки, текст цієї чудової, оптимістичної, бадьорої пісні. І нехай згинуть наші вороги. А на сьогодні все. Любіть і вивчайте українську літературу. Любіть українські пісні. Співайте пісню «Ой у лузі червона калина» на зло нашим окупантам. І хай у них підгорає. Співайте пісню найбільше, найчастіше, беріть участь у флешмобі. Пишіть найбільше хороших слів нашим захисникам. Адже зовнішність залежить не від одежі, не від зачіски, не від макіяжу. Зовнішність залежить від того, яку пісню співає душа. А наша душа завжди співає оптимістичні і переможні пісні. Значить, усе буде Україна. На все добре, до побачення вам!